Якби зараз у студії був журналіст, то я б його присвояла як Віталія Бабенка. Але сьогодні ми будемо говорити про його літературну творчість і власне про драматичну творчість, тому вважайте, що в нашій студії Олесь Барлі. Ось так от я от <плес> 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 ну, про драматичну творчість твою дійсно є дві нагоди. Перша це отака збірка. Вона вже вийшла. Ну, так, а я її щойно побачила. Причому з тією п'єсою, яку мені дуже радили прочитати, дерева запізнюються це на Прес п'єса і да я почала читати. Я взагалі не знала, що ти знаєш стільки нецензурної лексики. Тобто я зрозуміла, що в Олесі ми з тобою ось і ти на налагодиш це не знання да. до мене. Ну да. просто не таке. Я, я бачу, що слово, ну, словесний запас він такий стає ширшим і ширшим. Просто от, для для ну от як да, Дай читати. мені почитати. Тобі ще рано це тільки 18+. А по-друге, це. Ще одна твоя п'єса, причому не одна, а дві, да, які я знаю, що вони існують, і одна з них навіть була, ну, можна сказати, екранізована. Хоча. Ти Так скромно говориш, що скільки ти сама була долучена до. Кухні кристалізації цього проекту, ну я просто не знаю. Я як я можу? Я можу робити вигляд, що я нічого не знаю. Хоча, Чи, а якщо чесно, знаєш, це, це роз... один з режисерів-постановників так, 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 і виходить так, що типу ми виконували ролі головні, тому що їх тільки дві було. І... Позатекстовий персонаж. Та, позатекст... персонаж. Аріадна. Найголовніше, з чого чого я вирішила ну, Олеся Барліга запросити до студії, тому що поки вони з Петровичем репетирували свої ролі, а це була. Роль Мінотавра і Тесея, я думаю, що не потрібно пояснювати, хто грав а, Мінотавра, хто грав Тесея. Я встигла вивчити п'єсу, яка була написана на скількох на трьох сторінках на чотирьох на чотирьох, на чотирьох сторінках. А, встигла вивчити на пам'яті. Тепер я чесно кажу, я не можу <с чути фразу доброго ранку і не можу чути фразу несмішно, тому що від цих двох фраз я одразу починаю цитувати п'єсу далі. Тому що Наталя ще була присутня на репетиціях і. І... Тут така проблема, що теоретично, ми всі мали бути гостями, та тут так прийти, але тоді безмушені змушені були не оператори зараз. задавати нам питання. А питання ну, задавали. У нас теж гість тоді. ну, хай буде, хай. Віталіку, давай про драматичну творчість. Дійсно, писати драму, незважаючи на те, що там слів менше, все одно, для, ну, як на мене, важче. Бо в тих коротких репліках, які виголошують персонажі, потрібно показати і їхні древні драматизм і їхні там ліризм, цинізм і ще якісь якості, які їм притаманні. А для тебе драматична творчість це якийсь виклик. Після там поезії, після прози для мене це був виклик у 2010 році, коли надійшла пропозиція вперше написати п'єсу в співавторстві. Я товаришую Сфейну Грімбер, це така сучасна відома російська письменниця старшого покоління. Ну, не знаю, як поет і драматург, а от як поет її, мабуть, можна назвати неокласиком, вона автор такого рівня, як Олексій Цвітков, Бахит Кінджеєв. І ми з нею товаришували, листувалися, і звісно, мені хотілося доторкнутися до слави генія. Я говорю. Я yeah, uh, поряд поступил. да. Рифайна, а давайте щось напишемо в співавторстві і. Спершу пролунала пропозиція написати повість. Я не потягнув за із... написати повість, оскільки той інтелектуальний вантаж, який вона має, робив надто серйозні для мене виклики, з якими я зрозумів, що я не справлюся. Я вирішив, що ж робити, і на допомогу прийшла сама фейна, і давайте напишемо п'єсу. І мені було страшно, оскільки я ніколи не писав п'єси. Я думаю, як писати п'єси, я побіг читати в Вікіпедії, структуру п'єси, там, згадувати. Коли останній раз щось читав, читав з'ясував, що це да. був Чехов, в школі, ще вишневий сад. А, і я якось погодився і на диво, все це дуже легко і стрімко відбулося. І я отримав таке відчуття насолоди, такого деміурга, автора, що я опанував mm -hmm. а, таку художню форму. І після цього це все пішло як по маслу. Взагалі. І тепер для тебе драматичні твори п'єси це як насіннячко лускати. Ну, ти їх пишеш в великій кількості. Я їх пишу в великій кількості, це, мабуть, такі непрофесійні п'єси. Вони не відповідають тим актуальним закликам, які на сьогодні. Тому що на сьогодні найлегше вистрелити з п'єсу, якщо, якщо вона спрямована а, на якісь актуальні соціальні виклики. От, наприклад, за щойно відбувся Майдан, очікують велику кількість п'єс, присвячених Майдану, а, там будь-що, там, підліткова вагітність, хопа, п'єса на цю тему. Чекай, а... чекай, ну ти на довго до <с? часу написав одну п'єсу, ви зараз її є. Це за... єдина, і це єдина актуальна п'єса да, про Голодомор, ну, наскільки про Голодомор, Часну рецепцію цієї проблеми, кон'юнктуру навколо цієї теми. «Дерева запіснюються да, на да. автобус. Є ще одна п'єса, яка так само в принципі стала результатом часу і тих подій, які відбуваються на часі, так п'єса про Путіна. І наскільки я знаю, ви її зараз посилено репетируєте для того, щоб знов ж таки якось ну, зафільмувати, показати, десь щоб людина не лише прочитала, а ще й змогла б побачити. Ти пішов, скажімо так, на поводу, комерційний став такий, да? Ні, у мене була злість на Путіна страшенна. Коли був, відбувся Майдан, я писав, у мене відбулося кілька віршів, була вірш присвячений Сергії Нігоянові. А коли відбулася вся ця фігня з Кримом, з народними республіками, був оцей струм, да, щось написати, але ти сідаєш, от пальці, очі, мозок мовчать, ніякий текст в тебе не вихлюпується. І раптом зненацька чомусь винирнулася цей текст з путіним. Хотілося написати якийсь текст, щоб змалювати усю його жалюгідність цього. А, навіть не людини цього явища, цього об'єкта да, на візвище Дана Путін і вихлюпнувся ось такий текст. І вже потім народилася пропозиція від сторонньої людини, яка прочитала це в мережі. Давай це ставити. Я говорю, окей, давай ставити. Але ну, просто найцікавіше, що від в цій п'єсі Дві два персонажа Путіна Кабаєва. Ти на відміну від офіційних джерел точно їх вже якось одружив, пов'язав двох, І в тебе, ну Ну, я взагалі думаю, що там ніяких стосунків у них немає. Мене є підозра що він латентний гей Путін е, і стосунки Давай з Кабаєво бізна, зараз і стосунки з Кабаєвою. Це якась така піар-компанія. Від, відволікти погляд да, від да, дійсно, Я думаю, що ми досі дізнаємося, що у Путіна є гарем з хлопчиків. Це була така фантазія на тему Скобаєва і мене. Так, і і два, два персонажі. Але там навпаки. Да, там а, і така сильна, до речі, його жінка Путіна. А Володю у твоїй пісі чомусь мені було шкода. Хотілося обідняти і плакати. Ну, у мене коли коли у нас відбувалися репетиції, спочатку образ Кабаєвий вимальовувався а, як такої манірної гіперболічно жіночої. А потім, коли прийшов а, мій кум літературознавець, знавець, літературний критик, людина така жовчина, саркастична. Він сказав, ви все неправильно робите, Кабаєва — це гупніця. І ви маєте її змальовувати як гупніцю. І власну велику кількість його парад в мізенсенах в характері цього персонажа ми підкреслили. І от вона у нас вийшла такою, от нахабнючим нахабнючим. У нас на районі звання та з. Угу. Ну і тепер про а, головне: про ще одну п'єсу на дві особи. А, грецька тематика. От ну, я розумію, коли драматурги пишуть на догоду часу. Я розумію, коли ми пишемо про а, вічні проблеми, батьки, діти, там кохання і все таке. А тут раптом грецька тематика, причому а, з кількома. Під текстами, кількома про, про підтексти. Я не знаю, що ти мав на увазі. Я цікаво почитала... озвучити почути твої інтерпретації. Тобто ну от коли я прочитала п'єсу, я одразу побачила кілька проблем: проблема самотності, проблема несамовизначеності чоловіка у суспільстві, у сучасному жіночому суспільстві. Таке а... Суспільство було двоє людей в лабіринті, Петрович. Господи, ну не, не треба мене. зараз сказати, що ти таки не зрозумів кого ти грав у тій п'єсі. Ну, проблема, проблема вічного очікування на диво, яке, в принципі, залежить тільки від тебе. Да, на Ряд на году. Так, да, так, да, так, да. году йде. А, Проблема спілкування двох двох взагалі людей, двох персонажей, які опинилися в одному просторі, які повинні знаходити між собою якісь спільні точки, а вони не хочуть. Ну, принаймні, один точно не хоче. Тобто, вийшла дуже нібито от психологічна п'єса, але чомусь з грецьким корінням. От якось для мене я пам'ятаю, що я мою свою реакцію пам'ятаю, коли я її вперше прочитала. В мене аж там от щось десь затьохкало, думаю, ні, ну от, от пояснити все не можу, що відчула, але щось відчула. Для тебе ти коли писав п'єсу кава для мінотавра, причому кава там має дуже опосередковане назначення, взагалі, от ти про що думав? Про двох чоловіків в одній кімнаті, про очікування дива, про е, неможливість спілкування у соціумі, не, не, не бажання шукати щось спільне. Про що саме? Що ти вкладав? У мене є дві такі е, відповіді. Да? Перше хотів би прокоментувати трохи твої інтерпретації. Mm -hmm. Вони всі влучні, вони всі мають місце. Взагалі, тема самотності. Мені здається, це основна і провідна тема для літератури. Всі без винятку твори, ну можливо, на 98 вони про самотність. А, ну В тому ти... числі. Шому... Да, да. От що він. ми не візьмемо, Євгенія Нєгін, там, Війна і Мір, будь-що, будь-який твір він про самотність. І власне мені здається, людина не здатна написати. Твору, якому не було провідної теми про самотність. І тема, звісно, чоловічої ідентичності. Мене дуже цікавить чоловік в сучасному суспільстві, його свідомість, його світосприйняття, його сексуальна самоідентичність це тема, в яку я занурюсь постійно як автор. Ну і про передумову виникнення тексту. Я його самого початку писав торік, як для постановки. Мені хотілося знайти акторів і зробити аматорську постановку. Мене якось обурювало те, що. Всі ці тексти я пишу в стіл, можливості поставити немає. Я звертався до кількох режисерів запорізьких, які орієнтовані на сучасну драматургію. І вони гають, ну ми вам потім перезвонимо. Ну, І Зникали на, кіль... на кілька місяців. Я зрозумів, що це все. Їх не треба чіпати, це, ну, це все дупель пусто. Хай роблять 150-ту інтерпретацію а, Мастера і Маргаріти, там, я не знаю, будь-чого, якогось твору, який відносно нещодавно написаний але вже припав пилом. Греть з вами, існуйте в цьому вимірі. Я не буду туди торкатися. На сьогодні драматурги ще м, намагаються якось нагадати про себе заявку на різних конкурсах, де влаштовують читки, uh -huh. а Професійні актори на сцені читають. Мені здається, що це дещо жалюгідно. П'єса має все ж таки існувати в повному вимірі своєму існуванні. Тріде да, да. має бути, відбутися. А це ну, навіть. Прочитати з вираженням текст зі сцени, ну це якось не... на да, школі. це, це недолуго. Я думав, все буду ставити, знайду акторів. І м, прийшов і запропонував віті. Спочатку я іншу людину орієнтував, під іншу людину писав цей текст. Власне, являючи цю людину, я під неї створював навіть і характер персонажа, і сам образ. А, ну а потім я вирішив, що буду використовувати той матеріал, який є під рукою ходить тут по телеканалу. Ходимо по У нас є у нас є вільний час між там зйомками, і не треба кудись їхати, шукати якусь локацію. Ми можемо скооперуватися, і тут все швидко зробити. До речі, довго мені доводилося працювати з Вітчею для того, аби він зрозумів образ Тесей. Він Ой, по-моєму я його далі таки розумів, так і розумію. Тобі, після ви того, ви як тобі ти здається, це, раз тобі що ти мені щось пояснила. Я, я далі розумів, я да? розумію його, так як розумів. То, що ти мені, там, Треба йому покласти п'єсу під подушку, тексту під подушку на ніч. Чому все ж таки те сеймінотавр? Чому не можна було взяти просто двох персонажів, ну, інших персонажів, не настільки давніх, для того, аби. Я розумію, що кожному автору хочеться, щоб його твори розуміла інтелектуальна, ерудована публіка. Але в той самий час хочеться, щоб це зрозумів загал, щоб подивитися там десь на Ютубі ролик і всі сказали, що... Доволі Ну, от багатьох, от багатьох це відлякує. Десей, Мінотавр, про що вони, які тут феміністки, що вони тут роблять і так далі? <плес> Стьоб над феміністками це теж одна з моїх улюблених тем, до якої я часто звертаюся. Ну, мені здалося, що це образи, які будуть грати на контрастах, Такий дещо з таким хтонічним присмаком, істота Мінотавр. це агресивна звірина, сутність, це агресивна чоловіча сексуальність. І тесей, такий персонаж, на мою думку, з дещо травматичним досвідом. З якимись життєвими ідеалами, прагненнями, і от це таке зіткнення двох світів відбулося. І на на, на зламі цього зіткнення відбувається вся вся фабула між ними. Наскільки е, зіткнення, яке відбулося в реальному житті між тобою і Вітію, кон, змінило контекст? Вона змінилася. Змінив Вітя як людина взагалі, тому що він сангвінік, він такий вибуховий, жартівливий. У мене Тесей це такий рефлексуючий, меланхолійний, сумний, схильний до депресії, дещо істеричне. Епілепсії. додав. Вітя додав йому якогось життя більшого. Такий тесей, який хоче щось сказати, але в нього не ходить. Ні, я був не проти такої трансформації. Було цікаво побачити, як актор, да, людина з іншим темпераментом а, додала тих барв, яких я не очікував від персонажа. Ну, так Такий мінотавр змінився так само. Да, він, змінився. він став зваженішим і мудрим. Тобто там тваринницька складувала взагалі якусь. Тут трошки вийшло так, що він більше він ніби ну, з самого початку мав би більше підколювати Тесея, більше над ним глумитися. А він вийшов таким е, таким з легким гуморем, гумором. Те ну, сей почав підколювати, п'єси. По да, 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 легеньким да. таким гумором і більш такий мудрий, який наставляє Тесея більше. Тобі не хотілося переписати кінцівку п'єси. П'єса має порожній типу фінал, да, фінал, який змушує змушує дописувати сам сам собі в голові, а в той самий час має суперечливий фінал. Бо в кінці Мінотавр сам наражається на меч Тесея. Ну, типу, що задовбав ти мене вже тут, да і сам наражається, і тим не менше залишається там простір для роздумів. Не хотілося поставити крапку у давньогрецькому міфі з мінотавром типу, вбили? Ну вони Ні. приречені, приречені існувати вічно і не знайти виходу з того лабіринту, в якому вони живуть. Це от е, відчуття приреченості. Це така є певна крапка. Вони полишені на самоті один з одним, і немає для них жодного виходу. Там є ж такі слова, що зняв день, я слухаю тебе. Там кожен день Це триває а, Ти, що й в, ти... В в мене вра... ти що й досі не вивчив те мене. Таке в мене таке враження, що це от ранок, це типовий ранок для мінотавра і теким для не тобто, фактично в кінці тесей ну на нього нібито вбиває мінотавра. Да? ну, Мінотавр вбиває себе об Тесея, але він ну Тесей навіть не лякається, тому що я так думаю, що це кожен день відбувається щось таке. Тобто це буденність і. Пустійно, Бачиш, як він відчув текст, а ти не. говориш, да, що... Я ж, ну, така, спочатку все було інакше. Неправда. Таке інтелектуальне занурення в текст відбулося. Ти просто погано, дуже, ну, ти погано слухаєш мене, тому а, деколи думаєш, що так, я десь. Так, я не рядна, ти взагалі маєш мовчати і чекати, поки я прийду. Зараз вона за ниточку смикне. Слухай, рядна. Давай, ми в Ну, потягне. Ще один дійсно персонаж, я не знаю, для мене дійсно персонаж рядний, він був. Він відбувся, бо це стало ріш... там, вирішальним моментом в діалозі Мінотаври та Тесея. Вона тисне, тисне на них. Бо... На двох. На обох тисне. Вони... Е... Мене таке відчуття, що вони обоє були бладні її вже вбити, ти, щоб а, ти... вона не тиснула. Один для того, аби <рес> її вбрати. Розумієш, що в нас в принципі була рядна, яка постійно на нас тиснула. Тобто худрук, на... худрук. Худрук, худрук так. Ви ріадна. зараз смієтеся? Ви взагалі пам'ятаєте, скільки репетицій ви пропустили, коли домовлялися без мене. Так, е, ні, почнемо з того, що Аріадна, яка тисне, ніби не видимо тисне, а вона, в принципі, видимо доволі тисла для нас. Просто на камеру її не було, вона за камерою стояла на телі, і тисла, і тисла, і тисла, і тисла на нас, і кричала там на мене, і кричала це на... той незавершений гельштальт, який вони постійно відчувають, і вони його не можуть завершити. І їм краще було б цей гельштальт вбити, ніж ніж постійно відчувати цей тиск. Це, Якщо говорити про сучасну Кладовуд, власне, ти казав про те, що ну суть доволі сучасна п'єса, і ти намагався дослідити чоловіка в сучасному просторі. Оцей, от незавершений гештальт у вигляді Аріадне, жінка, яка тисне. На твою думку, як драматурга, це. Дійсно, жінка, яку хочеться вбити, просто ну, знищити, прибрати з соціума чи зменшити принаймні її вплив на, на персонажа чоловіка. На чоловіка. Ну, арядна, це, мабуть, в першу чергу жінка, яка вимагає, вимагає подвигу, вимагає вчинку, вимагає відповідати тим уявленням про чоловіка, які існують. А, і мені здається, що сучасний чоловік намагається втекти від цих уявлень. Він, а, він хоче отримати свободу. Ми часто говоримо про те, що жінка не свободна в патріархальному світі, на неї тиснуть стереотипи. Чоловік так само не свободний. На нього тиснуть стереотипи, пов'язані з патріархальним, патріархальним світом. Там і вимагають від нього бути тим, ким він не хоче бути. Мені б дуже хотілося, щоб усі ці ідеї, які вкладені у п'єсу, і ну від недавно ще й постановку кава для мінотавра були зрозумілі. Можливо, декому доведеться подивитися саме хвилинний фільм кілька разів на Ютубі він є навіть на YouTube він є. Він навіть є в офіційній сторіна в офіційній спільноті молодіжної редакції телеканалу Запоріжжя. Бо Навіть, ти, що ти не вирішив не турбувати твою свою. Ти, ти, да, ти маєш гострити меча з дня у день. Не ти смішно. гостриш що... Да, не смішно. От є фрази, які я не можу вже чути. Дуже хочеться, щоб зрозуміли, бо мені здається, що якщо якщо зрозуміють, стане легше якось жити. Постави, роз так, от по поличках все розкладеться. Дякую, що завітав і Дякую за п'єсу. От Реально за п'єсу. Дуже дякую. Спаси. Я отримала я тобі написала екзистенційне щастя. Я Ми просто... говорили про те, що треба подовжити цю співпрацю і ну писати... давай не буде. Наперед не будемо. Я як <с буду як забобона творча людина. Побажаємо наперед. Побажаємо. А ти з того сприводу, що все, що я бажаю в цій студії, все здійснюється. Я дуже хочу, щоб співпраця продовжилася. Я дуже б хотіла п'єсу на більшу кількість. персонажів. писати. Іди, пиши. А глядачі дивляться, п'єсу прем'єра п'єси кава для мінотавра.